Це мій виборчий округ, відповідно, дуже багато звернень, дуже багато скарг. Приходять люди, жаліються на те, що, ну, в принципі, одна з таких найкращих територій, яка є в місті, це є Майдан, територія навколо торгового центру Майдан, кільце біля Колосу. І за інша сторона. Там дуже чудово зараз будується багато поверхівки, і всі люди йдуть фактично через це. Що ми спостерігаємо? Спостерігаємо, що з кожним днем все більше і більше становить, стають, будують якихось незрозумілих малих архітектурних форм, кіосків і все інше. Коли починаємо дізнаватися, чи є дозволи і взагалі що це таке, ніхто нічого не може сказати. Відповідно, це є після запитів в департамент містобудування, вони пояснюють, що це є земля, надана готелю «Турист» для обслуговування туристів і сувенір, ну, продажу сувенірної продукції. Але ми чудово розуміємо, що сувенірною продукцією там навіть і не пахне. А інші ці малі архітектурні форми керівництво туриста каже, що ми про них нічого не знаємо, це не наше, договори ми не давали, дозволів ми не давали. Відповідно, ніхто нічого не знає. А це ми розуміємо, що це кошти і бюджету, так? Що це кошти, які ми можемо отримувати для будівництва доріг, лікарень і всього іншого.